Мої вітання у студії Володимир Кремінь. На календарі сьогодні середа, двадцять дев'яте квітня. Про події, які сталися протягом дня, мої колеги розкажуть у своїх матеріалах. Ну а на початку коротко про головні теми випуску. Громадські слухання щодо підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті викликали чимало суперечок у містян. В Дніпропетровській області стартував черговий курс дистанційного навчання з питань децентралізації влади. У міському будинку творчості відбувся черговий етап щорічного фестивалю художньої самодіяльності «Студентська весна». двадцять восьмого квітня в приміщенні сесійної зали міської ради відбулися довгоочікувані громадські слухання з питань підняття тарифів на проїзд в громадському транспорті. Для голосування зареєструвалося сто сімдесят місцевих жителів, частину з яких склали представники водійського колективу міста. Слухання пройшли достатньо емоційно. Водії скаржилися на подорожчання обслуговування своїх авто, городяни нарікали на якість перевезень. Про перебіг та результати громадських слухань розкаже наша Анастасія Васильєва.
Ініціаторами підняття цін на пасажирські перевезення в громадських автобусах та мікроавтобусах стали самі перевізники. Таких підприємств в нашому місті вісім. Обслуговують вони тридцять один міський маршрут. Щоденно, за показниками міського управління транспортної інфраструктури, на лінію виходить понад триста п'ятдесят автомобілей. На сьогодні водії-перевізники пропонують підвищити тариф в середньому на шістдесят відсотків. Та у міської влади на це свій погляд.
Враховуючи соціальну значимість послуг з перевезення пасажирів автомобільним транспортом загального користування, соціально-економічну та політичну ситуацію України, враховуючи статтю десять Закону України про автомобільний транспорт, де визначено, що тарифна політика на автомобільному транспорті має забезпечити баланс між платоспроможним попитом на послуги та обсягом витрат на їх надання, було прийнято, запропоновано проектом рішення встановити тарифи, тарифи, які підвищуються у порівнянні з діючими в середньому на тридцять відсотків. Тобто запропоноване підвищення від п'ятдесяти копійок до одної гривні, до одної гривні в залежності від протяжності маршруту, що становить від вісімнадцяти до тридцяти трьох відсотків.
Міський департамент економічного розвитку пропонує підвищити вартість проїзду в маршрутних таксі від п'ятдесяти копійок до однієї гривні. Відтак вартість лівобережної маршрутки може складати чотири п'ятдесят, а середня вартість міської – від двох п'ятдесят до трьох п'ятдесят. Озвучені тарифи викликали чимало обурення як зі сторони водіїв, так і з боку пасажирів.
Прошу ответить, вот как поднимаете вы цены? Вы сначала сделали дороги, обсудили все, чтобы люди не ломали, подняли все бы, пенсии все бы подняли, а потом бы поднимали бы.
Олександр Миколайович. Олександр Миколайович.
Э, Вы хотите покалькулировать все, ну, солярку, запчасти, потом Как говорится, поставить уже проезд, там, как вы планируете, два пятьдесят. У меня такой вопрос. Давайте мы все водителя уйдем в отпуск на месяц со всем своим транспортом, а вы выйдете на своем транспорте на месяц, покатаетесь, покалькулируете, поломаетесь за этот месяц, и потом уже сделаете реальную калькуляцию.
Представники громадських організацій та політичних сил, які в більшості своїй виступали проти підвищення тарифів на проїзд, висловлювали пропозиції щодо ретельної перевірки наданих перевізниками розрахунків витрат, зокрема на запчастини, а також детальне вивчення пасажиропотоку, адже підприємства-перевізники, подаючи дані, значно занижують їх.
В деяких перевізників пасажиропотік з минулого тарифу, це було в дві тисячі чотирнадцятому році, різко знизився рівно в половину. Був пасажиропоток у існуючому тарифу один і два, на сьогоднішній день нуль шість. Але ми всі бачимо, які заповнені їдуть маршрутки. Я розумію, є час пік, але давайте будемо відвертими друг з другом. Тут присутні, як я бачу, майже всі водії. В яких позах ви возите своїх пасажирів зранку та ввечері? В таких? Ви вважаєте це нормально, коли ви порушуєте правила дорожнього руху, ви, ви е, прикриваєтесь тим, що вам шкода пасажирів, яким потрібно їхати. Але вибачте, шановні, ви їх возите не безкоштовно. Ви заповнюєте півтори або навіть два салони.
За словами заступника управління транспортної інфраструктури Євгена Верещака, вивчення пасажиропотоку здійснювалося у першому кварталі року. Згідно з методикою, тривало вивчення з п'ятої ранку до двадцять четвертої години. Проте така ретельна перевірка має низький рівень якості, що підтверджує моніторинг, проведений громадськістю.
Я скажу там, где работал я и не в час пик. С одиннадцати до двенадцати на двенадцатом маршруте официальная таблица, э, которая дана, она находится. Дана вам. Есть она у вас? Сколько там коэффициент, вы помните, который мы посчитали и дали вам по той таблице? один и шесть, я вам напомню. Это ровно один раз я проехал и сел возле Мира, не с конечной, а в час пик. пятьдесят девять человек, от, когда по кругу от Мира разгрузка. Сколько в салоне? восемнадцать. восемнадцать умножаем на три. Сколько? пятьдесят семь. Это что получается? За один раз коэффициент до трех? Ответьте, как вы считаете коэффициент?
Про те, як виживають водії маршруток, розповів і Сергій Кук, який заради експерименту один місяць працював на підприємстві-перевізнику. Чоловік розповідає, що ці фірми просочені корупцією, а водіїв просто змушують заробляти неправомірно.
Водитель утром должен зарядить э, двести гривен для того, чтобы выехать на линию. Так? Заплатить еще м, э, диспетчеру Медсестре и этот сам, механику. Э, проверка механиком автотранспорта практически не ведется. Денежки взял, подписал, езжай. Бухгалтерия предприятия списывает в день, за рабочий день восемьдесят-девяносто билетов. Это за работу одного микроавтобуса с пяти утра до двенадцати ночи. Я был оформлен, э, тот самый, официально, в трудовой книжке была сделана запись, как бы, э, мне начислялась заработная плата, но по, в день увольнения мне трудовую книжку отказались выдать после, только после того, когда я подпишу, э, этот самый же ж, ведомость о получении заработной платы. И это, я хочу сказать, каждый водитель делает регулярно в течение месяца, я не знаю, там два раза в месяц, наверное, скорее всего, раз в месяц. Они ставят подпись о том, что они получили эту несчастную тысячу триста гривен, вот. Но они ее не видят, они ее просто не берут. Им, им это все повешено на плечи, они сами должны себе зарабатывать на жизнь.
Тривали громадські обговорення нових тарифів на проїзд у громадському транспорті майже три години. Багато хто мав змогу висловитися, не обійшлося і без гарячих суперечок. Та врешті-решт рішення було прийняте. Відтак було вирішено провести незалежне дослідження пасажиропотоку, але на тих маршрутах, де він, на думку громадськості, був значно занижений. На інших маршрутах ціни таки буде підвищено, згідно з рекомендацією Департаменту економічного розвитку міста.
Останнім часом питання децентралізації влади набуло активного обговорення серед громад тієї чи іншої території. Активно готуються до цього важливого кроку і у нашій області. Зокрема, Дніпропетровський регіональний інститут державного управління запропонував представникам органів місцевого самоврядування взяти участь в інноваційному дистанційному курсі, присвяченому цій нагальній темі. Ознайомитися із головною метою цієї навчальної програми вирішили і наші кореспонденти.
двадцять восьмого квітня у приміщенні Дніпродзержинської міської ради відбувся навчальний семінар на тему реформування місцевого самоврядування та децентралізація влади. Участь у ньому взяли представники місцевого самоврядування зі всієї області, які вирішили стати учасниками дистанційного курсу, присвяченого нагальним питанням децентралізації.
Я хочу всім нам побажати, щоб президент, уряд, Верховна Рада прислухалися до місцевих громад, до нас, посадових осіб місцевого самоврядування, і щоб дійсно надали ми ті повноваження місцевим громадам, які ми заслуговуємо.
Проект успішно стартував двадцять сьомого квітня. Його закінчення планується на середину червня. Протягом навчання учасники курсу мають пройти п'ять основних модулів, які будуть присвячені поетапному освоєнню передбаченого матеріалу.
Зараз ми знаходимося на стадії формування нормативно-правової бази. Ви знаєте, що з'явилась низка законів, які спрямовані на децентралізацію влади.
І, як говорить світовий досвід, ми знаходимося на тій стадії, коли громадам надано право самостійно вирішувати свою долю.
Слід зазначити, що цей проект має потужну підтримку. Серед його партнерів Дніпропетровська обласна рада, Дніпропетровська обласна адміністрація та Дніпропетровський регіональний інститут державного управління.
Основна ідея не лише вам надати матеріали, які і так ви можете дістати в відкритому доступі, ознайомитись з законодавством, з методиками тощо. Цей матеріал є найкращим способом відфільтрований нашими спеціалістами, експертами, викладачами і вже представлений у тому вигляді, можна сказати, удобоварімому вигляді, такий, що вам легко буде з ним працювати на практиці.
Концепція навчання дистанційного курсу унікальна, адже у ньому візьмуть участь не лише посадові особи, а ще й депутати міських рад та представники громадських організацій. Взяти участь у проєкті вирішили понад тисячу двісті осіб.
Із них вісімдесят, вісімдесят відсотків це посадові особи і по десять відсотків складають депутати міських рад і громадські організації, тому що вони є одними із заінтересованих сторон у проведенні реформи і мають бути одним із ініціаторів її проведення.
Під час знайомства із аудиторією ініціатори семінару зазначили, що за умов децентралізації великі зміни торкнуться насамперед сільської місцевості. Тому дуже важливо, що серед учасників курсу чимало представників саме сільської громади. По закінченню презентаційної частини учасників курсу познайомили з їх викладачами, які будуть працювати із групами у дистанційному режимі та надавати своїм підопічним всіляку допомогу. Усі шість викладачів є працівниками Дніпропетровського регіонального інституту та мають величезний досвід у питаннях децентралізації та організації усіх процесів місцевого самоврядування.
В міському управлінні міліції підбили підсумки роботи правоохоронних органів за минулий тиждень. Традиційно зібралися керівники районних відділів та міського управління, представники громадських організацій та журналісти міста. Згідно із даними, Семиденка минула без жорстоких вбивств, переважали майнові злочини. Користуючись нагодою, активісти висловили свої зауваження та побажання правоохоронцям. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
Протягом минулого тижня в місті зафіксовано дев'ятсот чотирнадцять заяв громадян про скоєння злочинів різних категорій. Згідно з ними в міліції було відкрито сто двадцять чотири кримінальних провадження, вісім з яких за тяжкими злочинами. Особливо тяжких правопорушень зареєстровано не було, згадали лише про резонансне.
двадцять третього нуль четвертого зареєстровано факт хуліганських дій в відношенні депутата міської ради з боку невідомих осіб, одягнутих в камуфляжну форму з емблемою правого сектора, відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої ка ка України. Розкриття перебуває на контролі ем ве ес України.
Зафіксували правоохоронці і чотири випадки вуличних пограбувань, з яких лише одне вдалося розкрити. За викрадення мобільного телефону був затриманий непрацюючий, раніше засуджений чоловік. За сім днів сталося шістдесят п'ять крадіжок майна, шістдесят чотири з яких залишаються нерозкритими.
Встановлено двадцять осіб за скоєння кримінальних правопорушень по двадцяти кримінальним провадженням особам повідомлено про підозру. шістнадцятого нуль третього шляхом розбиття вікна будинку по вулиці Осипенко проник у середину будинку та скоїв крадіжку майна, а саме електричного інструменту та продуктів харчування.
Співробітники відділу ДАІ протягом минулого тижня зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди без постраждалих та склали чотири адміністративних протоколи за водіння в нетверезому стані. Чимала була проведена і профілактична робота.
З метою профілактики вуличної злочинності на маршрутах патрулювання перевірено вісімдесят чотири груп молоді, проведено п'ятсот п'ять профілактичних бесід з громадянами, в ході яких роз'яснено про недопущення порушень адміністративного та кримінального законодавства. Працівниками патрульної служби Дніпродзержинського МУ складено тридцять три адміністративних протоколи.
Після озвучення звіту громадський активіст Руслан Бондаренко доповів правоохоронцям про неприємну знахідку на території дитячого садку номер шість.
Подходит молодой человек м, в капюшонке, э, коро- под дерево э, что-то ложит. Но я сначала думал, что он что-то взял, оказывается, он, он положил. И это вот опий ацетилированный, я вам покажу, его еще не разрывал. Э, Стоимость э, его на черном рынке стоит около пятисот-шестисот гривен. И я пох- просто хочу сделать в- вывод из того, что у нас в городе на самом деле, знаете, э, действуют наркосбытчики. Это особо крупных размеров. И это не то, что, э, знаете, наркоманы несчастные, которые где-то варят э, в квартире, отбили там себе на следующую дозу. Это то, что продается и подкладывается под деревья. И молодежь наша после этого умирает и погибает.
Руслан віддав знайдені наркотики правоохоронцям, а ті обіцяли розібратися у справі.
Сейчас следователь задокументирует, мы зарегистрируем. Почему? Это, это закон, это наркотик. Вы сами огласили о том, что это наркотик, серьезно. Ну, может, там чернила, я не знаю, конечно. Не, мы отправим на экспертизу, потом уточним, что это там было, и все.
Активісти громадських організацій повідомили також правоохоронцям про роботу в місті незаконних автозаправочних станцій та продаж газу, а також зростання невеликих кіосків, з яких відбувається продаж спиртних напоїв. Вказали активісти і на поведінку правоохоронців. За повідомленнями проведено службову перевірку.
Я обязан вам предоставить всю информацию. И третий вопрос у
Підготовкою до нового оздоровчого сезону займаються на Дніпровському металургійному комбінаті. Дитячий оздоровчий комплекс «Дзержинець» прибирають, ремонтують, реконструюють і одне з основних направлень – підбір персоналу. Більше ста молодих людей зібралися на семінар для вожатих, де вони ознайомляться з основними нормами поведінки з дітьми, вивчатимуть ази психології та правила охорони праці. Детальніше дивіться далі.
Щороку дитяча здравниця медкомбінату відчиняє свої двері на початку літа. Працює у чотири зміни та оздоровляє більше трьох тисяч дітей, як металургів, так і дітей усього міста. На семінарі молоді люди, в основному студенти, які працюють вожатими вже не один рік, і більшість з них виросли саме у Дзержинці. Ну а перед початком на щорічному семінарі знайомляться з дирекцією та персоналом здравниці, старшими вожатими, методичною та психологічною службами.
Делает все для того, чтобы вам работалось комфортно, чтобы вас хорошо воспринимали дети, чтобы вас хорошо воспринимали родители. И это ваша вторая семья с третьего июня и на все лето.
Всі молоді люди ретельно відібрані і, за словами Галини Олександрівни, випробувального строку у вожатих немає, адже з першого дня їм довіряють найдорожче – своїх дітей. І на них чекає труд у двадцять чотири години на добу. Тож для проведення семінару запросили кращих фахівців.
Это и психологи, это практические педагоги, это старшие воспитатели, старшие вожатые, которые готовят специальную программу, чтобы вожатый понял, куда он идет, и чтобы он смог все то, что у него есть, знания, умения, навыки, чтобы он воплотил это в работе с детьми.
Також вони плекають надію на те, що, пройшовши етап вихованця, вожаті зможуть відокремити те, що їм не подобалося робити, будучи маленькими, та лишать те, що додає радості. Адже головна мета в організаторів здравниці – оздоровити та надати можливість дитині відчути на собі турботу та любов. Також під час семінару працювали з психологічною службою, яка працює у Дзержинці вже п'ять років. А сьогодні вона дуже необхідна, саме тоді, коли в країні йде війна, говорить Галина Петрова. І додає, що батьки багатьох дітей сьогодні знаходяться на сході країни.
Помочь семье справиться с вот этим вот, с, с вот этой ситуацией, найти в себе ресурс, найти себе силы, увидеть, что есть много людей взрослых, которые заботятся об этих детей, что они не одни, что страна вместе с ними, мы благодарны, и ребенка это поддержит очень сильно.
У дитячій здравниці сумувати не доведеться. Тут розроблена спеціальна програма розвитку та дозвілля. Саме про це розповідала директор закладу Тетяна Задьора, додаючи, що вожатий – це стан душі, і не варто забувати, що саме він повинен направити дитину у потрібне русло, знайти підхід та переформатувати дитину, навчити співати про мир та дружбу, творити добро та думати позитивно. І гасло літа дві тисячі п'ятнадцять – «Дзержинець – веселкова моя Україна», а старші вожаті – це перша підтримка, які також привносять свої ідеї.
Э, Смотрим разные телепроекты для того, чтобы увидеть, а что же сейчас популярно, что же сейчас дети любят, и э, как-то вот какую-то новую форму, новую оболочку э, внести те же танцы, пение. Мы будем с патриотической стороны подходить э, к разным мероприятиям, воспитывать вот такую духовную личность.
Теми кожної зміни будуть відрізнятися, та ключова ідея – це патріотичний настрій, спортивне орієнтування, краєзнавче направлення та навіть волонтерська діяльність.
Будем нацеливать воспитателей, вожатых, родителей, чтобы мы могли частичку себя отдать э, туда, где сейчас очень м, больно, где, где, где сейчас нуждаются в тепле детских сердец, детских слов.
Та головне, щоб дітям було цікаво, щоб було безпечно і, не дивлячись на ситуацію в країні, дирекція та профспілка медкомбінату потурбувалися про оздоровлення та відпочинок дітей.
Что есть э, такие э, мужи этого города в лице комбината Днепровский металлургический, которые заботятся, которые при любых условиях, знаете, при любой погоде сделают все, чтобы детская здравница открылась.
Дитячий оздоровчий комплекс Дніпровського медкомбінату вже готується прийняти своїх дітей. Це двадцять вісім загонів, сімсот чоловік за зміну, починаючи від шестирічних, та за все літо більше трьохсот вожатих студентів, які наразі ретельно готуються, аби гідно зустріти багатоголосе дитинство.
Вже традиційно у весняний період в Дніпродзержинську відбувається масштабне свято краси та молодості під назвою «Студентська весна». Цей визначний фестиваль художньої самодіяльності проходить у нашому місті вісімнадцять років поспіль. Яскравими виступами талановитої молоді, які були презентовані цього року, вирішили насолодитися і наші кореспонденти.
Відбіркові тури студентської весни тривали ще з січня. Взагалі в них взяли участь понад п'ятсот молодих людей. У фінал пройшов двадцять один виступ студентської молоді з вищих навчальних закладів міста. Урочисто відкрити гала-концерт та привітати фіналістів із цією значною подією завітали представники міської влади.
Я знаю, что наша молодежь Днепродзержинска самая лучшая, самая одаренная, самая незаурядная. Поэтому я вам желаю успеха, здоровья, счастья и новых побед. Спасибо.
Приятно отметить, что, допустим, м, э, студенты, м, там, экономисты, э, металлурги, которые будущие, но с учетом того, что они себя презентуют в художественной самодеятельности, они заканчивают высшие учебные заведения, они потом находят э, свое кредо жизненное, допустим, в художественной самодеятельности. Кто-то поет, кто-то танцует, и к себе о себе заявляет.
До гала-концерту талановита студентська молодь підготувала яскраві творчі номери. Молоді люди співали, танцювали, майстерно грали на музичних інструментах. Для учасників конкурсу подібні заходи – це прекрасна можливість поспілкуватися та продемонструвати свої різноманітні таланти.
Это развитие. В первую очередь это развитие. Это очень важно, что есть такие мероприятия, куда могут ходить ребята, занимаются и Это очень важно, что наш город может организовать такой конкурс.
Во-первых, это развитие, э, как бы всестороннее. Мы музыканты, музыканты тоже танцоры, как-никак. Вот, и как бы я в который раз убеждаюсь, что нужно всесторонне развиваться. Это обязательно.
Як і зазвичай, конкурсантів оцінювало професійне журі. До його складу увійшли представники міського департаменту молоді та спорту, актори театру та керівники хореографічних та вокальних колективів Дніпродзержинська. На переможців конкурсу чекали почесні кубки та грамоти.
двадцять шостого квітня іграми на полі стадіону «Перемога» у Дніпродзержинську відкрився сезон великого футболу. шістнадцять міських команд за олімпійською системою боролися за головний приз змагань – кубок перехідного періоду. Детальніше дивіться далі.
Саме цим кубком відкривається традиційний сезон футболу у Дніпродзержинську. Тому, коли в наше місто прийшла тепла весна, любителі побігати з м'ячем на великому полі із задоволенням відгукнулися на пропозицію Федерації футболу міста взяти участь у кубку відкриття сезону.
Считается кубок э, переходного периода между зимой и летом, между залом и большим полем, скажем так. Участвует шестнадцать команд, все городские команды, шестнадцать команд. Ну, мы не все, скажем так, но кто изъявил желание, потому что если в зале у нас команд всегда больше, намного больше, но там же ж в поле четыре, а тут все-таки один семь.
Команди боролися за олімпійською системою, у якій переможець виходив у наступну стадію турніру, а команда, що програвала, припиняла свою боротьбу за кубок.
Игра проходит с двух таймов по пятнадцать минут. Если ничья, в случае ничьи пробивается пенальти, по пять пенальти, ну а дальше до незабитого.
З шістнадцяти міських команд, що були заявлені на футбольному турнірі, чотири команди з Дніпровського меткомбінату. І всі спортсмени – це працівники підприємства, які захоплюються футболом і завжди отримують підтримку з боку керівництва. До того ж є куратори, що займаються організацією гравців.
У нас сегодня выступала команда сборная, сборная Д М К и «Энергия». Опять воссоединилась, можно так сказать, потому что мини-футбол, там надо поменьше людей, состав на поле в зале.
Э, Я руковожу три команды. Это «Металлург-один», «Металлург-два» и в зимнем чемпионате была команда «Патриот», которая, в принципе, выиграла два чемпионата. Кубок они, к сожалению, отдали свою позицию.
У